Вітаю. Почнемо, мабуть, із ситуації, знайомої багатьом. От уявімо, дві людини шукають слово «яблуко». Одна думає про новий телефон, так, а інша, ну, не знаю, про пиріг. Але ж пошуковик, він не завжди це розуміє одразу. Часто результати, ну, вони більш-менш однакові для всіх спочатку. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як технології взагалі намагаються вирішити цю, ну, таку неоднозначність. Заглибимось у конкретний приклад. Це патент США номер вісім шістсот сорок три тисяча триста дев'яносто B один. Його отримала Google ще, здається, у дві тисячі чотирнадцятому році. Він якраз описує один з методів персоналізації пошуку. От наша мета сьогодні – зрозуміти, як система намагається вгадати, що ж насправді цікавить людину, не питаючи прямо, і як вона потім переставляє ці результати.
Так, і ключова ідея тут, власне, це те, що в патенті називають контекстом пошуку. Це, скажімо так, набір різних сигналів, вони описують і сам запит, і, що важливо, користувача, який цей запит вводить.
Сигналів? А яких саме? Що це може бути?
Ну, дивіться, контекст користувача – це може бути, наприклад, мова, країна, яку система визначає, скажімо, за I P, потім нещодавня історія пошуків, так, куди людина клікала, які сторінки відвідувала, можливо, навіть якісь загальні дані з профілю, якщо він є. А контекст самого запиту – це, наприклад, чи він схожий на комерційний, чи, може, інформаційний. Кількість слів у ньому теж має значення, це може вказувати на його м, специфічність.
Ага, тобто система ніби збирає ці от крихти інформації і намагається скласти картинку. В патенті, до речі, був приклад, здається. А якщо хтось шукав щось про Стенфорд чи Пало-Альто, а потім пише просто «Нола», то система може припустити, що це не про Новий Орлеан, а про ресторан «Нола», саме там, у Пало-Альто. Це вже виходить не просто пошук за словами.
Саме так. Це вже спроба передбачити намір, власне. І весь цей зібраний контекст пошуку використовується для однієї важливої штуки – для вибору, а точніше, для налаштування так званої прогнозованої функції ефективності. Англійською це Predicted Performance Function, скорочено P P F.
П П Ф. Звучить складно.
Ну, по суті, це така собі математична формула, модель, яку навчають за допомогою машинного навчання. Її робота – передбачити, наскільки корисним буде кожен результат пошуку от саме для цього конкретного контексту.
Вона об'єднує сигнали від різних м, менших компонентів. В патенті їх назвали оціночними примітивами.
Оціночні примітиви. А можна якось простіше? Як їх уявити?
Ну, уявіть собі команду таких собі міні-детективів. Кожен має свою спеціалізацію. Один детектив, скажімо, дивиться тільки на історію пошуків, інший – на географію, третій оцінює, чи тема результату відповідає якимось загальним інтересам користувача, ще один може перевіряти, чи запит схожий на комерційний. Кожен дає свою оцінку, наскільки результат релевантний з його, так би мовити, вузької точки зору.
Ага, зрозуміло. Маленькі спеціалісти. А де ж тут машинне навчання?
А от воно якраз і визначає, наскільки важлива думка кожного такого детектива. Система аналізує величезні обсяги даних, мільйони минулих пошукових сесій, які запити в якого контексті, куди люди клікали, скільки часу там проводили. І на основі цих спостережень, цієї статистики, система вчиться визначати вагу кожного примітиву, тобто наскільки він важливий для прогнозу P P F саме от в цій конкретній ситуації для цього контексту.
Так, так. Тобто, виходить, система вчиться на поведінці мільйонів людей, щоб передбачити, що може бути цікаво комусь зі схожим контекстом у майбутньому.
Точно. І потім оця специфічна P P F, створена для даного контексту, застосовується до початкового, ну, більш-менш стандартного списку результатів, і вона їх пересортовує. Мета – підняти вище ті посилання, для яких прогнозується найвища ймовірність кліку. Тобто найвищий C T R – Click-Through Rate.
Ось воно що. Тому іноді результати пошуку такі, знаєте, напроч влучні, ніби система справді розуміє, що ти шукаєш, навіть якщо запит був не дуже чіткий.
Так, система намагається прочитати цей контекст, ці неявні сигнали. Це спроба зробити пошук інтуїтивнішим.
І все це відбувається десь там за лаштунками, так? Ми цього процесу не бачимо.
Абсолютно. Система використовує дані, які ми генеруємо, коли користуємося пошуком. Нам не потрібно нічого спеціально налаштовувати. І хоча ми говоримо про патент дві тисячі чотирнадцятого року, самі принципи персоналізації, звісно, розвинулись, вони використовуються не тільки в пошуку, а й, наприклад, у стрічках новин, рекомендаціях товарів.
Фундаментальний підхід.
Можна сказати і так. Звісно, це лише один з підходів, описаний в одному документі. Технології пошуку постійно змінюються. Ідеально прочитати намір – це надзвичайно складно, система не завжди вгадує.
Отже, якщо підсумувати, технологія з цього патенту показує, як можна взяти контекст, дані про користувача і запит, додати машинне навчання і перетворити стандартну видачу на щось більш індивідуальне.
Так, щось більш відповідне ймовірним потребам людини саме в цей момент. І система ж не стоїть на місці. Вона постійно вчиться на нових даних, на мільярдах взаємодій щодня, намагається покращити свої прогнози, стати точнішою.
Дуже цікаво, дякую. Це справді дає зрозуміти, що там відбувається всередині.
Ну і наостанок, як завжди, думка для роздумів. От цікаво, наскільки ще детальнішим може стати цей аналіз контексту в майбутньому. Які ще неявні сигнали, можливо, з наших телефонів, з нашого цифрового сліду система колись зможе використовувати, щоб розуміти наші потреби ще глибше, можливо, навіть передбачати їх.